Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. Старша дитина не може терпіти молодшого брата або сестру. В психіатрії є навіть такий діагноз – розлад сиблінгового суперництва. Після появи молодшого брата або сестри у більшості дітей відмічаються легкі емоційні відхилення. Це пов'язано зі зміною сімейної обстановки та перерозподілом батьківської уваги. Дитина звикла, що вся любов діставалася їй одній. А тут з'явився малюк, який весь час кричить та плаче. Не можна біля нього шуміти, бігати, погратися з ним. І дитина починає думати, що вона всім заважає. Їй важко знайти своє місце в новій сімейній обстановці. Маленька дитина забирає дуже багато маминого часу. Під час купання, вкладання, годування батьки цілують, обнімають цю маленьку дитину. А як при цьому буде відчувати себе старша дитина? Чи не буде вона відчувати себе обділеною? Тому батьки повинні бути готові до гучних заяв дитини, щоб віднесли малюка назад, туди, звідки взяли. Суперництво і ревнощі можуть проявитися в майбутньому помітною конкуренцією між дітьми з метою отримання батьківської уваги та любові. Для встановлення діагнозу розлад сиблінгового суперництва необхідна наявність чотирьох критеріїв. Перше. Старша дитина відчуває патологічно сильні негативні відчуття по відношенню до молодшої дитини. Друге. Розлад з'являється на протязі 6 місяців після народження молодшого брата або сестри. Третє. Симптоми розладу тривають на протязі не менше 4 тижнів. І четверте. Необхідна наявність двох або більше з наступних симптомів. Порушення сну, спалахи роздратування, регрес, опозиційна поведінка або поведінка, яка має за мету привернути увагу батьків. Симптоми легкої форми розладу проявляються в небажанні взаємодіяти з молодшим братом або сестрою. Дитина забирає, ховає свої іграшки, не дає користуватися своїми речами, відмовляє в допомозі матері по догляду за молодшою дитиною. У важких випадках дитина проявляє жорстокість та насильство по відношенню до молодшої дитини. Вона може бити, штовхати, принижувати молодшого.
Розлад також може проявитися регресом фізіологічних та психічних функцій. Старша дитина відмовляється самостійно їсти, і мати змушена годувати її з ложечки. Про свої потреби дитина повідомляє плачем, з'являється бажання смоктати соску. І взагалі поведінка старшої дитини починає нагадувати поведінку немовля. Крім того, у старшої дитини можуть порушитися сон, апетит, з'явитися болі різної локалізації. А як всім відомо, хвора дитина потребує більшої уваги. У старших дітей можуть порушуватися уже сформовані функції контролю над сечовим міхуром та кишківником. Більшість випадків медикаментозне втручання не потребує. Лікування призначається психотерапевтичне. Техніка призначається в залежності від віку дитини та особливостей клінічної картини. Лікування медикаментами ми призначаємо, коли є затяжний перебіг, який супроводжується тривогою та депресією. З ревнощами можна впоратися, але не вся справа в них. Справа в тому, що старша дитина не може швидко переналаштуватися, адаптуватися до нових умов, а батьки не дають їй такої можливості. Конкурентні почуття – це частина нормальних переживань дітей, які живуть разом, і їх не уникнути в тому чи іншому прояві. Головне, як діти відносяться одне до одного. А в цьому важливу роль відіграють батьки, які повинні були вчасно підготувати старшу дитину до народження молодшої. Батьки повинні пояснити, як сильно вони люблять старшу дитину, як цінують її допомогу. І в майбутньому проблем не повинно виникати. Головне, щоб дитина зрозуміла, що її місце в родині ніхто не займе. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!